Слава Україні і героям з Богом слава! Недільний день. Вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер.
Маємо 58-й фільм сьогодні, 12 травня 2024 року, провідну неділю. І моє слово від могили моєї мами, дорогої Бога Святої, яка не раз являлася у видіннях мені поруч з Матінкою Божою Ісусом і святими, і у час молитви «Отче наш, Богородице», нагадаю вам, бо дехто думає, що то може якісь зяви від сатани. А також були пророчі сни, як мама моя молода, і такого ж віку, як бабуся моя, її мама Марія, і дідусь вертаються сонячно воскреслі, і як є гостина в Палаці Богородиці в моєму рідному селі, а також у селі Степана Бандери. По лінії моєї мами і її мами, моєї бабусі Марії, ми є кровні родичі Степана Бандери. Я говорив про те, що Бог і Божа Мати передали. І є певні моменти, що це вузьке коло людей знає, фото доказів, що це правда є. А також я вітаю всіх тих, кого матері живі. Хай Бог благословить їх на многе блага літа. Матерів наших героїв, наших волонтерів, інших патріотів. Ну і, звісно, матерів тих, які віддали життя за Україну. Хай буде радість для них, що їхні сини чи доньки вертаються сонячно воскреслими святими. Та на радість неминуче наближається. Поминаємо тих, хто віддали життя, бо неділя провідна, чи відійшли в інших обставинах з цього світу. Хай Бог вислухає моління за всіх і прийме до своїх святих, до сонячного раю. Я у цьому відео щодо пророчих снів хочу вам запропонувати подивитись відео священника Нестора Назарова, який, окрім того, що він совісний священник, ще й певний час був славний воїн Збройних сил України, доброволець, як я зрозумів, має свій YouTube-канал, і Божа Мати благословила мене. Відео його за пророчий сон, який був рік тому назад, і за його думку, яка абсолютно співпадає з моєю, щодо Євробачення. Яке, на жаль, все більше стає чортобаченням, най Бог простить за таке слово в святу неділю, дорогі мої. Але у минулих своїх відео я говорив своє ставлення щодо того, Євробачення негативне. Коли виступала Руслана Лижичко, ви пам'ятаєте, дикі танці, вони мали певний патріотичний закручення. А згадаємо перемогу знаменитої нашої Джамали на Євробаченні 2016 з її совісною патріотичною піснею пам'яті жертв комуно-совітських окупантів. Також португалець, який ніс пісню любові у рік сторіччя з дня Матінки Божої Португалії. В основному всі ті збори то є біснування злі у травні. Ще з давніх часів проводили всякі відьмацькі шабаші. Я ж нагадаю вам, що саме тому місяць травень особливо ми просимо Пречисту Божу Матір затоптати голову зміїв, гадів зла і випросити Бога за скоріше Боже пришестя, щоб в місяці червні ми прославляли Бога за Його милосердя, за те, що Він прийшов в найважчий час, спас нас і світ Божий, бо тільки з Богом переможемо.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні хотілося б поговорити на досить таку цікаву тему, як сни. Мені одного разу, ну десь приблизно в році там 10-12, приснився такий сон, який я чітко запам'ятав до сих пір, тому що більшість снів, там від 99, мабуть, відсотків, вони не запам'ятовуються. Але є такі сни, котрі, ну, якось врізаються в пам'ять, і ти пам'ятаєш про них надовго. Значить, мені приснилося, що я прокинувся в казармі, і там було багато солдатів, що мене поздивувало, що солдати були там як молоді, так і досить такі люди літнього віку. І начебто мене призвали на службу, от я начебто служу в армії, хоча це був повний маразм, мені вже там було на той час десь там під 40, і мене здивувало, що ну а що я взагалі <laughs> роблю в армії, я ж уже відслужив, і чому я ще раз там опинився. До того ж я вже на той час був священнослужителем. Ну і такий сон незрозумілий абсолютно. А для мене був довго, потім настав 14-й рік, я подумав, що можливо це про війну був сон, але навіть це і не про 14-й рік, а от про оцю війну. І як бачимо, я зараз таки дійсно в військовій формі. І скільки я не розмовляв з солдатами, то такі сни снились досить багато кому. Можливо, навіть десь пару десятків людей мені розповідали, що от таке їм уже снилось там, що <clears throat> буде війна.
До речі, там, чим це все скінчилося, була така велика тривожність на душі у всіх солдатів, всі переживали. От, і в кінці кінців якась надійшла радісна звістка, і всі почали радіти, скакати там, ну, поздравляти одне одного, і все це скінчилось, і ми вже <clears throat> здавали зброю, там, БК, і їхали додому, обнімалися. Отакий позитивний сон приснився, значення якого я довго не міг зрозуміти. Але я думаю, подивимося, настільки він віщий і коли це все збудеться. От, але я вірю, що збудеться. І от часто кажучи, треба вірити снам. Ну, ми знаємо з Святого Письма, що є сни віщі, які від Бога, але це треба, ну, бути, скажімо, або святою людиною, або просто Бог через будь-кого може передати якісь, ну, розповісти про те, що буде, пророчий сон. А більшість снів, від 99, мабуть, відсотків, це просто пусте марення, і вони не мають ніякого значення. І от подивимося, перша частина сна таки дійсно здійснилася, я дійсно в армії, і таки правда в казармі люди різного віку, і хлопці по 20 років, і хлопці там по 30, 40, 50, навіть під 60 вже літні люди. От тепер залишилось ще другу частину сна, що якась радісна звістка, я думаю, можливо, там в Росії буде якийсь переворот, прийдуть до влади інші люди і закінчать цю війну. Ну, подивимося. Але, як би там не було, переможемо. Слава Україні! Слава героям!
Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Я вчора записав відео про астрологів, тарологів і екстрасенсів. І от там під цим відео в коментарі мене запитали, що я думаю з приводу призиву сатанинських сил на конкурс Євробачення. Я подивився відео одного священника в Ютубі з цього приводу, і він там, значить, дає ссылку саме на це відео. Я пройшов по ссылці, подивився, і там, значить, жінка і чоловік, жінка перевдягнена в відьму, а чоловік перевдягнений, відповідно, в чорта. І вони <clears throat> здійснюють призив злих сил. Я послухав там по тексту, що вона співає, власне, класичний заклик отого. <clears throat> Там пентаграма, свічі, от все як положено. До речі, коли перегортав там соцмережі, бачив, що <clears throat> там якісь наші дві співачки українські приймають участь у Євробаченні, і такий фон: Євробачення, Євробачення, Євробачення. І я собі так подумав, ну невже ж на Євробаченні, на цьому конкурсі обійдеться цього року без сатанізму? Ну бути такого не може. Я ще не знав нічого про це, от просто така думка в мене сплила, тому що я дуже добре знаю Механізми от, створення от таких шоу там і до чого це все йде. І так, таке було вже просто от відверто, це був, я ще раз кажу, такий класичний заклик оцих сил. Прямо в прямому ефірі, прямо відкрито. А це здійснили ірландці. Я не знаю, там, чи це співачка, чи група, там неважливо. Ірландці – це, власне, кельти. Якщо так коротко, хто такі кельти? Це такий собі досить багаточисельний і потужний народ, котрий жив на більшій території Європи. Вони жили і процвітали до тих пір, доки не стикнулися з римлянами. У них почались конфлікти, і римляни їх почали досить швидко розбивати, тому що в кельтів не було там ні державності, ні, власне, такої якоїсь організації, на відміну від Рима, де була республіка, потім це була імперія. І в них була чітка організація, вони перемагали за що цього цих кельтів, розбивали, вони їх розбили абсолютно на всій території Європи, загнали їх на Британські острови, потім переправилися на Британські острови і там їх розбили, загнали десь в гори. От, і, власне, ці кельти залишились до сих пір, і це от і є ірландці. Ірландці – це кельти, які уціліли від того римського погрому 2000 там років тому назад. І у кельтів були такі жерці, вони називались друїдами. Вони відомі тим, що приносили людські жертви. Про це писав Цезарь, котрий воював з кельтами. Він описував там страшні такі речі. Наприклад, ці друїди, вони робили такого величезного чоловіка, з дощок збивали, зв'язували величезну кількість людей і всовували туди в того чоловіка, обкладали його дровами, підпалювали і заживо там спалювали, я не знаю, десятки людей. І це було приурочено там до, я не знаю, якогось, можливо, дня урожаю чи ще чогось, щоб хліб родив, да, треба спалити там менську кількість людей. Ну, там можна сказати, що Цезарь, можливо, просто не любив кельтів і намагався їх якось, знаєте, так, дегуманізувати. Але англійські археологи, вони знаходять зараз на території там і Лондона, і інших англійських міст алтарі оцих друїдів, де були кровостоки, і, очевидно, там проводились, ну, жертвоприношення. А вони втикали, значить, спеціальні такі ножі в людину і зв'язували, і людина поступово стікала кров'ю, помирала, і це от вважалося, що людина принесена в жертву. Це трохи нагадує там ацтеків, майя, оці різні племена індіанські в Північній Америці, та й не тільки, ну, взагалі в Америці. А раніше людство, воно поклонялося цим темним божествам, з яким боролося християнство, і було дуже сильно розповсюджено людські жертвоприношення. Власне, вони були у нас, у славян, на наших територіях теж саме відбувалося, і на території Європи, та й не тільки, по всьому світові це все було. І от саме ірландці, у них така якби історична пам'ять, <laughs> мабуть, пробудилася, і ми бачимо, як дуже радісно це сприйняли всі. І вони пищали, вищали, там в ладошки хлопали, оце призив диявола, це так круто. І люди можуть сказати, ну та це ж просто артисти, це ж скоморохи якісь там, що ви так, ну, всерйоз це сприймаєте.
Справа в тому, що, розумієте, як колись були такі часи, коли ці всі скоморохи, вони були людьми, ну, презренними, їх навіть відомий факт, їх не ховали навіть на церковному кладовищі, і самогубців, і скоморохів їх ховали поза кладовищем, тому що вони вдягали лічини, вони прикидались не собою, вони, значить, фактично якби відмовлялися від своєї душі і грали, перевтілювались, грали ролі інших людей. Ну, такі були от уявлення. Вони були презренні, якщо можна так сказати, це була така сама найнижча каста. Зараз по всьому світі, особливо в Європі, ця нижча каста поступово стала підійматися, особливо останні от 100 років, відколи винайшли кінематограф, ви бачите, що там голлівудські актори, кінематограф, телебачення там. І ці актори, вони мають величезний вплив на людей, величезні багатства, і фактично вони стали новою сучасною аристократією, котра формує людську, ну, світогляд наш. От питають, а що там сказав там якийсь актор відомий чи акторка там, і ми прислуховуємося до того, забуваючи, що це просто скоморох. Просто скоморох, він не являється ні інтелектуалом, ні вченим, ні там, не знаю, ніким абсолютно, і це дивно. І звичайно, що ці люди, вони ведуть людство за собою, зрозуміло куди. Що робити і хто винуватий? Тут я згадую такого відомого російського єпіскопа Ігнатія Брянчанінова, який жив до революції в 19 столітті. Його прославили в 90-х роках, він вважається святим. І ця людина була дуже високоінтелектуальна, людина великої духовності, і його трагедія була в тому, що тоді, саме от під кінець існування Російської імперії, єпіскопат складався з представників нижчих каст, як от індуси кажуть, шудра. Це були представники там селянства в основному, да, зі своїми такими неказистими якимись прислів'ями, які тоді входили в моду. Тоді взагалі була мода на вихідці з простого народу, на такі, як то кажуть, нові лица. От там, де просто там і ангелов состо, ну такі чисто селянські прикольчики. А святитель Ігнатій Брянчанінов був з вищої касти, він був аристократом, він був інтелектуалом, тому він був серед цього всього єпіскопату білою вороною. Людина, я не знаю, чи в нього були якісь містичні там прозріння, але те, що у нього був дуже сильний інтелект і сильні такі інтуїтивні прозріння, інтелектуальні, вірніше, аналітичні. І він писав про те, що зараз настають уже останні часи. До речі, про останні часи дуже багато кажуть різних релігій, в тому ж індуїзмі. Є таке вчення про кальпи. От, ну, аналогія це от як пори року, там зима, весна, літо, осінь, так само і в масштабі там Вселенної, в масштабі планети відбуваються теж свої певні періоди розквіту, занепаду. І зараз у нас наступає період занепаду, Калі-юга, вік Калі, вік занепаду, така планетарна зима, так би мовити, де духовність щезає, моральність щезає, от все це пропадає, і виходять оці на передній план сили ентропії, розкладу, зла. Калі, власне, це богиня знищення і всього такого хаосу. В православ'ї це називається останніми часами, про це, власне, і кажеться і в Святому Письмі. Господь каже, що наступають ці часи, але не страшіться, бо цьому належить бути. Так як от після там літа наступає осінь і зима, так от і зараз наступають от такі часи. І що робить? Ігнатій Брянчанінов пише відверто, що навіть не пробуй щось змінити, тому що ти не зможеш своєю слабенькою рукою, ну я так, не точна цитата, щось там змінити. Дивись, щоб тебе <clears throat> не зачепило і не понесло десь взагалі вниз з цим потоком. Просто відсторонись в сторону і спостерігай за цим і роби певні висновки. Ну от дивіться, що ми можемо зробити для того, щоб зима не настала? Ну нічого, ну нічого. Але ми можемо запастись дровами, утеплити вікна, купити там теплі носки, термобілизну, там от і все, що ми можемо. Тобто так само і людині треба якийсь духовний багаж. І коли наступає зима, ми ж розуміємо, да, там холода, листя там опадає і так далі. Ми це все знаємо і розуміємо. Так само і зараз ми повинні розуміти, що відбувається. Коли вже в прямому ефірі відбуваються призиви диявола, то скоро будуть уже в прямому ефірі, мабуть, і людські жертвоприношення і так далі, і тому подібне. Чим далі, тим в ліс, тим більше дров, як то кажуть. І святитель Ігнатій Брянчанінов це вже бачив аж поза минулому столітті, тому що там, коли читаєш, в семінаріях відбувались дикі речі. Там в Тіфліській семінарії, де навчався Іосиф Сталін Джугашвілі, наприклад, там відбулось таке акт осквернення храму семінарського, там ікони в туалет викинули на пол, там святині потоптали там і так далі. Це все було дуже добре видно, що відбувається. Тому там страшиться якось, ну, казати, ой-ой-ой, що ж робить там. Не треба цього боятись, треба це спостерігати за цими явищами, не перейматися цим. Повірте, далі буде тільки гірше. І те, що зараз люди повертаються, як от собаки до своєї блювотини, до цього всього язичництва, до оцих всіх сатанинських там культів і тому подібне, ну, тут уже ти нічого не зробиш. Тому бажаю вам всім духовного здоров'я, збирати, так би мовити, духовні двері, утеплювати наші духовні вікна, купляти духовну термобілизну у вигляді молитов, причастя святого, добрих діл і взагалі того всього, що нам заповідав Господь наш Ісус Христос, Свята Церква, святі Отці. От, власне, що я хотів сказати з цього приводу. Спаси вас, Господи, і до нових зустрічей.
Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдино чистая і благословенная.